Земельний розбрат на Чигиринщині, ділянки, які передбачені атовцям державою, вояки змушені вибивати. Сьогодні зо два десятки військових прийшли на сесію Чигиринської райради, аби вкотре нагадати про земельний застій. Владці виправдовуються, мовляв, резервні території не можуть забрати у тамтешніх фермерів. Аграрії, стверджують владці, не поспішають відмовлятися від гектарів. Найсутужніша ситуація, говорить голова райадміністрації Володимир Клименко, нині в Рацевому, де ділянки досі не отримали зо півсотні атовців. Якщо найближчим часом конфлікт не вирішиться, чиновники обіцяють підшукувати землі у межах інших сіл.
Вся земля, яка є в держзапасах нашої там Чигиринщини, вона, на жаль, належить сьогодні всім кому завгодно, але не народу України і тим паче не тим, хто сьогодні захищає цю землю, захищав своїм потом, кров'ю. Тому що я хочу мати свою землю, я хочу на ній працювати, а не пропонувати, а не отримувати, знаєте, ну, нам запропонували, у нас була зустріч з одним аграрієм, нам запропонували в рік з двох гектар три тисячі шістсот. Це смішно, тонна зерна сьогодні коштує чотири тисячі. три тисячі шістсот за рік з двох гектар.
Будемо пробувати все-таки говорити, можливо, підписувати якісь меморандуми домовленості для того, щоб ніхто не боявся, що в них їх заберуть, а все-таки хлопці мали можливість виготовити дані е, документи, здати йому в оренду, і він буде заробляти все одно ті самі кошти і платити йому різниці немає, чи це до сільського бюджету, чи це е, вже діючим, там, будемо говорити, пайовикам. Будемо вишукувати вільні земельні ділянки, але в інших районах, вірніше, в інших сільських радах в межах району.